Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав же наш знайомий їжачок. Йому знов потрібна ваша допомога. Він просить допомогти йому підготуватися до зими. А ви знаєте, що полюбляє їжачок? Зараз він вам розкаже. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а чи знаєте ви, як все це називається одним словом? І яблука, і груші, і сливи? Так, це фрукти. А ви знаєте, де ростуть фрукти? Бажаєте дізнатися? Пішли зі мною.
Це фруктовий сад. Тут ростуть фрукти. Погляньте, як їх багато. У садочку ми буваєм, спілі фрукти тут зриваєм, вгору лапки піднімаєм і на спинку фрукти складаєм. Ой, яблучко впало, заберу його додому. Привіт, їжачок! Поглянь, у нас одинакові яблучка. У тебе червоного кольору і у мене червоного кольору. Так, білочка, але у мене яблуко велике. А у тебе яке? Малята, яке яблуко у білочки? Маленьке. А яким словом називають маленьке яблуко? Це яблучко. Велике яблуко, а маленьке яблучко. Яка слива у білочки? Велика, а в мене маленька. Велика слива, маленька сливка. Малята, яка груша у мене? Велика, а у білочки? Маленька. Велика груша, а маленька грушка.
Дякую вам, малята, за допомогу. У фруктовому саду ми з вами знайшли червоне яблуко, жовту грушу та синю сливу. Мені час іти. До побачення. Бувайте, дітки!